Всім привіт! Сьогодні відео таке трошки буде від, як кажуть, від поля. 13 квітня, да, у нас сьогодні дощі заливають уже, ну як заливають, трошки вже перестало, 3 сутки йдуть дощі. Ну, буде нормально для поля, для посівного буде добре і для груди, та яка там на відео, де було закинуто, там розроблено. Ну, суть не в тому. Сьогодні відео таке: ескаватор JCB 3CX 2005 року, ескаватор мого колеги. І він тут копає ставок такий. Ну і відпочинку. Ну, робить непогано. Це, чуєш, це не на юмзі. На юмзі май паршиво. На юмзі екзамен здавав, да? А я на юмзі робив.
У інтернет кидаєш?
Да.
Нахрена? Ти ж не показуй це місце, бо ще зараз поскажуть, що я не загортав.
Не бійся.
Того райка тупа, блін.
Не.
То хто хотів тому Віка піди, не пам'ятаю. Йой, мене затопить, іди, бабо, сам не такий тупий.
Не, да. Розкаль там. Розкаль, е?
Е?
Розкаль забери.
А мені похер, це дід ще викопав, я просто почистив.
Це не звертай уваги на це.
Що ні? Чесно тут весело там.
Тут доста мокро. Він засідає, видиш, мочеря. Та тут постоянно. Що ти от на цих жостиках граєшся? Я на юмзі цим ЕО 2621, то.
Постоянно тут мочеря вода стоїть, а так хоч стягнешся. Ну як тут колись була так копанка, ну руками колись копали. А просто розчистити трохи. Отаке. Ну це для історії так. JCB не знаю, не працював на нім. На ескаваторі ЮМЗ працював, на цепному. Ну порівняно це з цим, звісно, небо і земля, це понятно. Тут робить роботу ця імпортна техніка, ну таке. Мені головне трактор, мені...
Що він це?
Ну, от такий. Совєтський Союз. Банічка. Колись телятам у колгоспах давали такі соски, пипки. Я ще в такій в кабіні не був, у джондірах цих во.
А тут грязно попав.
Тут кабіна така широка.
Все ще відполохів.
Та від порохів, та ж робиш, ні?
Знаєш, що він хоче з цим болтом все робити?
Есь сідає на...
А, надо не
Як тут гідравліка чітко робить, мов на юмзі, як нагрівається, там катастрофа.
А, гідравліка ще нема. Я міст задній робив.
Та я видів, що ти порозбирав бортові, а що розбирав?
Та його, хвостовик ламається.
Від чого?
Хто його?
Може, що різко сіпаєш назад-вперед. Пішла нагрузка і треба переїхати. Бо нагрузка на стрілу йде. Ну, отакий ескаватор. Так працює. JCB. Хороша техніка.
А інтересно, якби такий двигун поставити на МТЗ. Немає якогось австрійського карабіна.
А що думаєш, не може бути?
Може бути, тут зійшла лінія, тут фронт зійшов.
То мої, не знімай. Золото хоче, золото!
Золото, платінум.
А тут воно трошки Страха йде, там може є.
Не, та то ржавчина. То цегла. Золотіш. Це, коротше,
Ну добре, його нам можна копати, то йде на прийом.
це усі колеги мої. Ну, ми, можна сказати, невелика різниця у роках, але ну, у школі ми так не особо і я, і оцей, що робить друг на ескаваторі, ну це його брат ескаватор, то не навчалися так дуже добре, вчителі постійно нас критикували, що з вас нічого не буде. Ну, в кінці кінців, на сьогоднішній день, ну, вже не критикують. То ті, що неуки, що вони казали, ну, сьогодні вже працюють у нас серйозні техніки, кожен має свою справу, роботу. І, як то кажуть, життя воно міняється, життя воно йде і отак. І кожен у своєму руслі. Я собі з технікою поля, оце, він собі ескаватори, одне друге. Один на стройках теж толковий там. Ну, коротше, от таке, ну, один займається теплицями, квіти, ну то буде відео окремо. Ну, от така то ситуація просто. По полю дощ пішов, волога Вологи набралося. Є, хватає. І та грудка, де там було відео, я його, в мене, коротше, камера була, накрилася, того відео довго не ходило, вчора зремонтували. І не знімав. То зараз вже після цих дощів буду знімати, і дощ пішов, і та груда, то я думаю, що воно, я був на полі, робив огляд, то воно буде нормально, розмокне. І буде хорошо. Ну, пішов майже багато по Україні, я бачу там по інтернеті. Слава Богу, що пішов дощ, і такий хороший. У нас тут вже друга сутка. Такий періодично спокійний, такий земля впитує вологу, ну так. От така ситуація. Тому по полю буде, це просто так для історії, хай воно буде. Отаке. Всім дякую за увагу, здоров'я саме головне і мирного неба.